Друзі, привіт! Ходімо, покажу, де ви можете провести свій відпочинок в Карпатах. Проходимо. Кухня-студія нас зустрічає, де є обідній стіл на 6 персон. Стіл за потреби можна розложити. Є диван, який також розкладається. Дуже, дуже доволі зручний. Де ви можете додатково розкласти диван і буде ще два спальних місця. Кухня, де є холодильник з морозильною камерою, мийка, де є весь необхідний посуд, плита на дві камфорки електрична, телевізор, який підключений до інтернету, Wi-Fi є. Тут санвузол, також зручний. Є гаряча вода, підсвітка, душова кабіна, туалет, є вішачки для ваших рушничків, вашого одягу. Також є де скласти ваші якісь засоби гігієни, які вам потрібні для відпочинку. Також є от така вішалка, де ви можете розмістити свій одяг. Дві ідентичні кімнати. Проходимо сюди. В кімнаті двохспальне ліжко. Є комоди, дуже зручні для вашого одягу, також де ви можете розміститися. Вихід на балкон. З кожної кімнати вихід окремий. Світло на балконі можемо регулювати з кімнати. Ось такий вигляд у нас на балконі. Можете подивитися. Чашечка кави. І ви відпочиваєте. У нас ще все зеленіє, тільки набуває краси. Можемо пройти в іншу кімнату. Також з балкона можемо пройти в таку ж саму спальню, де також є двохспальне ліжко, комод. Що кого цікавить, друзі, пишіть нам в Дірект або на номер телефону, який буде вказаний в повідомленні. Звертайтеся, будинок готовий для відпочинку.